Всім привіт-привіт! З вами Марина. Ви на каналі Rina Stitch Time. І сьогодні ми будемо знову діставати наших дві карти Уно. Буде наше вже четверте завдання, здається, якщо я не помиляюсь. Ну, я відео підписую, тож будете знати, здається, четверте. Давайте будемо тасувати. Головне не погубити карти. Так. Добре, що в мене камера ще заряджена. Треба буде поставити на зарядку, бо не люблю, коли збираюся знімати, а воно розрядилося. Так, це наші завдання. Так, давайте будемо діставати із серединки одну карту, поки що одну. І дивимось, яку. О, 700 хрестиків на червоному процесі. Це перша карта. І зараз потасуємо і дістанемо другу. Так. Я сьогодні отримала тканинки і ниточки СХС. 80 моточків, поповнила свою палітру, бо в мене закінчилися ті кольори, що мені треба. Тому отримала сьогодні дві посилочки. Тканинки гарні, Онікс я собі взяла. І ниточки. Так, давайте дістанемо ще одну, ще одну. Ха! Так, дивіться, у нас дві однакові карти. Як ну, однакові по номіналу. Це як його Дамблдор, чи як його там звати. 700 на червоному і 700 на синьому процесі. Ось такі у нас дві карти випало. Разом виходить 1400 на двох процесах. Норма, нагадую, на тиждень. Ці дві карти я вже складаю сюди в коробочку, щоб вони нам вже не випадали.
Так. І на цьому все. Дуже вам всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, буду вам дуже вдячна. Діліться цим відео з друзями, подругами вишивальними. І обов'язково ставте вподобайки. Теж буду вам за те вдячна. На цьому все. Всім па-па. Я побігла, бо в мене там моя собака страждає, тільки лапку бачу, яка шкребе під дверима. Тож я пішла, побачимось через тиждень. Всім па-па!